Ми звикли бачити їх як образи жахів і нічних кошмарів. Але насправді ці маленькі літаючі істоти мають свою унікальну роль у природі. За їхнім страхітливим символом ховаються справжні майстри виживання. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про кажанів. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це допоможе розвитку нашого каналу. Рукокрилі – це унікальний ряд ссавців, до якого входять як комахоїдні кажани, так і великі фруктоїдні летючі лисиці, та є одним із найбільших серед ссавців, налічуючи понад 1400 видів, що складає близько 20% усіх видів ссавців на землі. Вони поширені на всіх континентах, окрім Антарктиди, і населяють різноманітні середовища – від тропічних лісів до пустель, гірських районів та навіть міських територій. Види кажанів різняться за розмірами, харчовими звичками та поведінкою. Наприклад, дрібні комахоїдні кажани, такі як нетопир-карлик, важать лише кілька грамів, тоді як великі летючі лисиці з родини криланових можуть мати розмах крил до 170 см і харчуватися фруктами та нектаром. Така різноманітність дозволяє кажанам займати різні екологічні ніші та пристосовуватися до різних умов життя. Деякі види навіть мають спеціалізовані дієти, харчуючись рибою, жабами чи навіть іншими кажанами. Однією з найвідоміших особливостей кажанів є їхня здатність орієнтуватися в повній темряві за допомогою ехолокації. Вони випромінюють високочастотні звуки, які відбиваються від об'єктів і вловлюють відлуння, що дозволяє їм створювати звукову карту навколишнього середовища. Це дає можливість кажанам уникати перешкод, знаходити здобич та спілкуватися між собою. Ехолокація є складним процесом, що потребує високорозвиненого слухового апарату та мозку. Кажани можуть визначати розміри, форму та навіть текстуру об'єктів, лише аналізуючи відлуння. Це дозволяє їм полювати на швидких та маневрених комах у повній темряві, де зір не є ефективним засобом орієнтації. Зі зростанням урбанізації кажани почали пристосовуватися до життя в містах. Вони використовують будівлі як сховища, полюють навколо вуличних ліхтарів, світло яких приваблює комах, та відіграють важливу роль у міських екосистемах, контролюючи популяції своєї здобичі. Проте життя в містах несе і ризики, такі як зіткнення з будівлями, транспортом та вплив забруднення. Деякі міста створюють спеціальні програми для підтримки кажанів, встановлюючи штучні сховища та зменшуючи світлове забруднення. Це допомагає зберегти популяції кажанів та підтримувати екологічний баланс у міських умовах.
У помірних широтах багато видів кажанів впадають у зимову сплячку, щоб пережити холодний період, коли їжі стає мало. Вони шукають безпечні місця, такі як печери, шахти чи будівлі, де температура залишається стабільною. Під час сплячки їхній метаболізм значно сповільнюється, знижується температура тіла та частота серцевих скорочень, що дозволяє зберегти енергію. Цей процес є складним та ризикованим, оскільки будь-яке порушення може призвести до витрати запасів енергії та загибелі тварини. Тому важливо не турбувати кажанів під час сплячки та зберігати їхні зимові сховища. Дослідження показують, що захист місць зимівлі є ключовим фактором у збереженні популяції кажанів. Деякі види кажанів здійснюють сезонні міграції, долаючи сотні або навіть тисячі кілометрів між місцями розмноження та зимівлі. Це складний процес, що вимагає високої орієнтації та витривалості. Наприклад, вечірниця дозірна може мігрувати на відстань понад 1000 кілометрів. Міграції кажанів досі залишаються маловивченими, але відомо, що вони відіграють важливу роль у розподілі видів та генетичній різноманітності популяцій. Кажани часто сприймаються як мовчазні одинаки, що пролітають у нічній темряві. Але насправді багато з них мають складне соціальне життя. Часто вони живуть у величезних колоніях від кількох десятків до тисяч особин. І це не просто випадкове скупчення тварин. Кажани впізнають одне одного за звуками, вибирають постійних партнерів для спільного відпочинку, а деякі навіть формують дружні зв'язки, тобто регулярно ночують поруч із тими самими сусідами. Самки утворюють материнські групи, де народжують і виховують дитинчат разом. До речі, кажани народжують зазвичай лише одне, максимум два дитинчати на рік, що дуже нетипово для дрібних ссавців. Проте це компенсується їхньою вражаючою тривалістю життя. Деякі види можуть жити понад 30 років. Кажани використовують різноманітні звуки не лише для ехолокації, а й для спілкування. Є сигнали тривоги, попередження, а у деяких видів самець співає складні пісні, щоб привернути увагу самки. За винятком людей відомо лише кілька співаків серед ссавців. Наприклад, горбаті кити, гібони, скельні дамани і кажани. Тож кажани – це не просто нічні мисливці. Вони не такі загадкові й моторошні, яких зображають у фільмах та міфах, а навпаки, неймовірно розумні і соціальні істоти. Протягом століть кажани були оточені міфами та легендами. У багатьох культурах вони асоціювалися з містикою, ніччю та з вампірами. Такі уявлення часто базувалися на незнанні та страху перед невідомим. Наприклад, в європейському фольклорі кажани пов'язувалися з темними силами та вважалися передвісниками нещасть. Легенди про вампірів частково виникли через існування видів кажанів-вампірів у Південній Америці, які харчуються кров'ю великих тварин.
Хоча вони рідко взаємодіють з людьми, ці тварини стали джерелом багатьох страшних історій. Однак у деяких культурах кажани шанувалися як символи удачі та довголіття. У Китаї, наприклад, кажан є символом щастя та благополуччя. Навіть слово «кажан» китайською звучить так само, як удача. Сучасна наука допомагає розвінчати міфи та показує, наскільки важливими є ці тварини для екосистем і людини. Кажани відіграють надзвичайно важливу роль у підтриманні екологічного балансу. Вони є ключовими хижаками нічних комах, споживаючи величезну кількість шкідників, що впливають на сільське господарство та лісові екосистеми. Деякі види кажанів можуть з'їдати до 1000 комах за одну ніч, що допомагає контролювати їхню чисельність і знижує потребу в пестицидах. Це має значний економічний вплив, оскільки зменшує витрати на хімічні засоби захисту рослин і сприяє екологічно чистому землеробству. Крім того, певні види кажанів є важливими запилювачами рослин, особливо в тропічних регіонах. Вони переносять пилок між квітками, сприяючи розмноженню таких рослин, як банани, манго, агави та інших, що мають економічне значення для людини. Наприклад, агави, з яких виготовляють текілу, залежать від кажанів-запилювачів для свого відтворення. Таким чином, кажани сприяють збереженню біорізноманіття та стабільності екосистем, а також підтримують економіку в різних частинах світу. Кажани надихнули науковців на численні дослідження, що мають значення для медицини та технологій. Вивчення ехолокації допомогло розвинути ультразвукові пристрої та технології для навігації та діагностики, такі як ультразвукове дослідження в медицині. Крім того, дослідження імунної системи кажанів, які можуть переносити віруси без шкоди для себе, може призвести до відкриттів у боротьбі з захворюваннями. Таким чином, кажани не тільки важливі для екосистем. Дослідження їхніх унікальних властивостей може допомогти покращити людське здоров'я. На жаль, кажани стикаються з численними загрозами, багато з яких пов'язані з діяльністю людини. Через вирубку лісів, забудову територій та інтенсивне сільське господарство кажани втрачають свої місця проживання, сухі дерева, печери та горища старих будинків, що призводить до зменшення їхньої чисельності. Використання пестицидів зменшує кількість доступної їжі та може прямо отруювати кажанів. Крім того, кажани вразливі до хвороб. Наприклад, у Північній Америці синдром білого носа, спричинений грибком Pseudogymnascus destructans, призвів до масової загибелі мільйонів кажанів. Ця хвороба вражає кажанів під час зимової сплячки, пошкоджуючи їхні крила та порушуючи метаболізм. Штучне освітлення та забруднення також негативно впливають на кажанів, змінюючи їхню поведінку та середовище проживання. Ці фактори підкреслюють необхідність охорони та збереження цих важливих тварин.
У всьому світі діють ініціативи, спрямовані на збереження популяції кажанів. Це включає захист місць проживання, створення спеціальних сховищ, обмеження використання пестицидів та підвищення обізнаності серед людей. Організації, такі як Bat Conservation International, працюють над дослідженням та захистом кажанів. В Україні активну роль у цьому процесі відіграє Український центр реабілітації рукокрилих. Це найбільший проект зі збереження, популяризації та дослідження рукокрилих у Східній Європі. Їх мета – це системна допомога, лікування та реабілітація кажанів, які опинилися у критичних умовах. Тобто травмовані, виснажені, знайдені поза природним середовищем або під час екологічних катастроф. Важливо підвищувати обізнаність про значення кажанів та сприяти їхній охороні для збереження біорізноманіття планети. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!